Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми продовжуємо говорити про той законопроект, за який проголосували у Верховній Раді 265 народних депутатів. Йдеться про законопроект номер 8371. В народі його називають законом про заборону УПЦ МП. Йдеться не зовсім про це. Йдеться скоріше, ну не скоріше, а точно йдеться про заборону Російської православної церкви, її діяльності на території України. Про те, що це означатиме, якими можуть бути наслідки, поговоримо зараз з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дійсно, ми вже побачили, що законопроект проголосований. Далі він має бути підписаний президентом Зеленським. Здається, ні у кого немає сумнівів, що це станеться. І за 30 днів він вступає в силу. Пам'ятаємо, що статистично УПЦ МП, тобто Українська православна церква Московського патріархату, має найбільшу кількість приходів, найбільшу кількість прихожан, найбільшу кількість нерухомості та землі, якою вони або володіють, або яку орендують. То, як ви гадаєте, що це означає? Давайте почнемо з прихожан.
Ну, це справді дуже складний процес розпочався, багатогранний процес, скажімо так, і він зачіпляє дуже багато чинників всередині цієї структури УПЦ. І справді парафіяни це той прошарок, який найбільше, мабуть, це на собі відчує. Перше, це психологічне, тобто ця риторика про те, що це заборона УПЦ, хоча вона не зовсім коректна, вона може вплинути на них, вони можуть сказати собі, що це нас заборонили, і, звичайно, це якось, як вони на це будуть реагувати, подивимося, але це, мабуть, не дуже гарний вплив. Юридично закон стосується, ви правильно, по-перше, сказали, що це закон про заборону РПЦ, насамперед, не про заборону УПЦ. В законі дуже чітко говориться, що забороняється релігійна організація, яка знаходиться за межами України і яка в країні-агресорі, і це йдеться про РПЦ, теж закон дуже чітко, експліцитно називає Російська Православна Церква. От, і далі йдеться про афілійовані структури або структури, афілійовані з афілійованими структурами. І тут вже починається значною мірою зона тлумачень. Що це значить? Що Що структура є афілійована. Закон прописує частково, що це означає, пропонує певні критерії, за якими можна оцінити афілійованість релігійних структур з РПЦ, яку заборонено експліцитно. От, і закон імпліцитно, так мовити, передбачає заборону, відповідно, заборону для афілійованих структур. І от питання далі. Питання, хто це ці афілійовані структури? І з одного боку, як я сказав, це є зазначені певні критерії, але це також має стосунок до інтерпретації самими цими структурами, хто вони є. Я зараз бачу три таких інтерпретації. Ким є, чим або чим є структури УПЦ, які маються на увазі у законі, безумовно, хоча вони не називаються саме так. Перша інтерпретація – це інтерпретація самої Москви. З точки зору Москви, з точки зору РПЦ, всі структури УПЦ є частиною РПЦ. От, і Москва наполягає саме на такій інтерпретації статусу УПЦ. Таку саму інтерпретацію мають деякі інші церкви, значна кількість інших помісних церков у світі, які розглядають УПЦ як частину РПЦ. Зокрема, ми бачимо це у заявах в переписі, наприклад, Сербської православної церкви, яка саме так розглядає УПЦ. І це не єдина церква. Далі є інтерпретація того, чим є УПЦ з точки зору самої УПЦ. УПЦ стверджує, що вона є автокефальною незалежною церквою, повністю незалежною від Москви, і наполягає на цьому статусі. Це власна інтерпретація свого власного статусу з боку УПЦ. <clears throat> Ця інтерпретація не розділяється більше ніким, жодною іншою церквою. Жодна інша церква не вважає, що УПЦ є така незалежна автокефальна церква. Але, власне, от в інтерпретації закону, в тих критеріях, які висуває законодавець, там зазначається, що там фактично передбачається, що УПЦ лише якщо вона стає повністю незалежною, або вона з'єднується з ПЦУ, з Православною церквою України, яка є автокефальною церквою, визнаною в Україні, то тоді вона відповідає тим критеріям неафілійованості з церквою-агресором, зазначеним в законі. Отже, скажімо, лише УПЦ вважає себе такою церквою, яка не є афілійованою з Москвою і відповідаючою критеріям закону. Далі є ще одна третя інтерпретація, вона менш популярна, але вона існує. Вона витікає з духу і букви рішень Вселенського патріархату про українські церкви у жовтні 2018 року. Ці рішення були прийняті напередодні створення Православної церкви України, напередодні Об'єднавчого собору, який, як ми знаємо, відбувся в грудні 2018 року, і після цього було надано Томос Православній церкві України. Так от, у жовтні 2018 року Вселенський патріархат прийняв рішення, яким відновив стару Київську митрополію. Митрополія, яка існувала до кінця 17 століття в складі Вселенського патріархату. І за цим рішенням всі абсолютно церкви, всі абсолютно православні ієрархи, священники, громади, які існують на території України, були визнані як такі, що належать усій старій Київській митрополії Вселенського патріархату. І частина цих церков, цих громад приєдналася, згуртувалися, взяли участь в Об'єднавчому соборі 18 року, створили Православну церкву України. Питання в тому, що сталося з тими, хто не долучився до Об'єднавчого собору. От за цими рішеннями 18 року, жовтня 18 року, виходить так, що вони є, навіть якщо вони цього не усвідомлюють і не приймають, вони є частиною Вселенського патріархату. Тобто існує ця третя інтерпретація. І оця наявність оцих трьох інтерпретацій створює рамки для того, як буде далі втілюватися цей закон, як він буде вживатися по відношенню до того, що УПЦ називає УПЦ, це сама назва цієї церкви, це юридична назва цієї церкви, хоча ця церква юридично не існує в українському правовому полі. От, тобто ми зараз побачимо, яка буде динаміка між цими трьома інтерпретаціями статусу УПЦ, але закон вже визначає ті рамки, в яких УПЦ має рухатися. Що однозначно першим наслідком цього закону буде, на мою думку, це те, що УПЦ змушена буде знову приймати якісь рішення. Після своїх рішень у травні 2022 року, через 3 місяці після початку війни, Великої війни, УПЦ, як ми знаємо, прийняла рішення, якими вона задекларувала свою незалежність від Москви. Експертне товариство, я теж так вважаю, вирішило, що це недостатній був розрив стосунків з Москвою, що якась пуповина, скажімо так, залишається, яка зв'язує УПЦ з РПЦ. От, і після цього, але після цього, після цих рішень УПЦ заспокоїлася і вирішила більше нічого не робити. Цього достатньо, що вона зробила. І далі вона максимально докладала всіх зусиль, максимальних зусиль для того, щоб зберегти статус-кво, дочекатися кінця війни. Так вони всередині себе вирішили в колах управління цієї церкви. Очевидно, що після прийняття цього закону далі вже так не буде.
Що треба буде визначатися, де треба буде приймати ще якісь рішення. Які рішення, це буде залежати від самої УПЦ, це буде залежати від позиції Вселенського патріархату, і це буде залежати від позиції держави. Побачимо, як комбінація оцих трьох чинників вплине на подальшу динаміку розвитку статусу УПЦ в Україні.
От ми буквально в попередньому сегменті говорили з Віктором Єленським, так, він є головою Держслужби з етнополітики і свободи совісті, ну, якби людину, яка серед іншого, ну, не те, що курує ці процеси, але точно дуже пильно спостерігає і добре знає, як вони мають працювати. Ви вже сказали, що так, є три можливі інтерпретації, але є все-таки першою ви назвали те, що Російська православна церква каже, що УПЦ – це ми. Більше того, є декілька розслідувань, які проводили наші колеги, так, і от «Українська правда» так публікувала список тих ієрархів УПЦ МП, які мають російські паспорти. Серед них ну, очільник цієї церкви Онуфрій. Є ще декілька таких цікавих факторів. Ми бачимо, коли на тимчасово окупованих українських територіях, це може бути або Запоріжжя, або Херсон, Херсонщина, або Донецька, Луганська області, коли саме ієрархи УПЦ МП спокійно переходять на бік ворога і потім дають інтерв'ю російським пропагандистам, в Кремлі вони їх там вітають. Ну і останнє, слухайте, ну от Іонафан, так, митрополит Тульчинський і Брацлавський, його взагалі-то обміняли на українських військовополонених, знову ж таки, за його власним поданням. Цього недостатньо, правильно, для того, щоб говорити, що УПЦ – це частина російської, в тому числі пропагандистської машини.
Дивіться, я думаю, що було б помилкою з нашого боку, з українського боку, приймати повністю всі тези, пропагандистські тези, які лунають з боку Росії по відношенню до УПЦ. Росія наполягає на тому, що УПЦ є частина РПЦ, це є частина російської пропаганди, яку вони використовують, в тому числі, наприклад, в ООН, коли вони збирають Раду безпеки ООН на підставі того, що начебто є гоніння на частину РПЦ в Україні. А, до речі, це частина риторики Путіна, коли він називає УПЦ російською церквою в Україні. І питання в тому, яке ми маємо поставити для самих себе. Ми приймаємо цю риторику, ми приймаємо ці тези російської пропаганди чи ні? Я думаю, що це є пропаганда, вона не відбиває всієї дійсності. А, звичайно, якісь певні елементи реальності в цьому є, тому що, як я сказав, залишається така ниточка, яка зв'язує УПЦ з РПЦ. Але є динаміка від відходу УПЦ від РПЦ, динаміка, яка сповільнилася в останній час, і, власне, я думаю, що закон має надати новий імпульс цій динаміці, і в цьому сенсі якраз статус УПЦ, він такий дуже невизначений. Це називається, УПЦ зараз знаходиться в сірій зоні, в канонічній зоні. Вона фактично не має того статусу, не відповідає жодному з визначених, можливих визначених канонічних статусів в православній церкві. Вона не є автокефальною, вона не є автономною, вона не є просто частиною РПЦ. Це теж правда. Вона знаходиться між цими можливими статусами. І, власне, те, що зараз намагається зробити держава, мені здається, це така логіка держави, те, чому допомагає і така притомна частина світового православ'я, це допомогти УПЦ визначитися, хто вони є, надати їй той статус, який є визнаний в номенклатурі, скажімо, канонічних статусів православної церкви, щоб вона була чимось, що є канонічним з православної точки зору, скажімо так. І щоб це, звичайно, не відповідало, щоб це не було зв'язком з Московським патріархатом, тобто, щоб це не порушило український закон, який от сьогодні прийнятий був.
От, пане Кириле, як ви вважаєте, чи ми, можливо, занадто наївні, так, от думати, що от зараз ієрархи УПЦ щось там змінять свою думку? Вони не робили цього багато років. Вони не виконували, до речі, розпорядження, не те, що розпорядження, а закону, який був прийнятий у 2018 року Верховною Радою, що вони мають змінити свою табличку і написати, що вони Російська Православна Церква. Вони казали, закон неконституційний. В грудні 22-го року визнали, що закон конституційний, 21-го, вибачте, року визнали, що закон конституційний. Все одно вони цього не зробили. Вони не роблять нічого того, чого не хочуть. І, здається, вони не хочуть того, щоб демонструвати, ну так відкрито, що вони розривають свої відносини з РПЦ. Знову тут процитую Віктора Єленського. Він сказав про те, що він от, ну, вже десь рік тому, я можу помилятися, приблизно рік тому зустрічався з ієрархами Української православної церкви Московського патріархату. Вони його запитували, а що треба зробити, таку інструкцію просили. Ну і от серед першого, що він запропонував, дивіться, там на сайті РПЦ написано, що ви частина, так напишіть, має бути звернення, приберіть нас звідси. Вони не зробили навіть цього. Може, ми наївні? Чи ви все-таки очікуєте, що от зараз ті самі люди, які управляють цією церквою багато років, певним чином будуть змінюватися?
Вони самі не хочуть змінюватися. Хоча теж треба чітко розуміти, що коли ми говоримо про вони, про їх, це досить велика група людей з дуже різними поглядами. Є частина ієрархії УПЦ, які хочуть змін, які розуміють, що вони зайшли в безвихідь і вони шукають шляхи виходу, в тому числі через контакти з Вселенським патріархатом. На жаль, на самій верхівці цієї владної піраміди в УПЦ люди, які не хочуть будь-яких жодних змін. Це включно з митрополитом Онуфрієм, група людей, група управлінців, скажімо, тих, хто керує цією церквою.
Топ-менеджмент, так.
Можна так сказати, да. Ми по-іншому це називаємо, священноначалля. От, але тим не менш. Вони справді не хочуть жодних змін, і вони хочуть просто перечекати цю війну і далі подивитися, як далі рухатися. І тому вони, в принципі, прийняли ті рішення навіть в травні 22-го року, які можна відкотити назад, які можна змінити не без особливих зусиль. Тобто це не незворотні зміни, які були прийняті в травні. Власне, те, що хоче зараз держава, і те, чого хоче суспільство від УПЦ, це прийняти зміни, які були б незворотніми вже, які не можна просто відкотити назад, коли зміниться обстановка, коли зміняться обставини політично, соціально-політичні для УПЦ. І от, власне, да, власне, ми бачимо протистояння всередині ієрархії УПЦ між тими, хто хоче змін, і тих, хто змін не хоче. Також ми бачимо на нижчих рівнях УПЦ, на рівні духовенства, на рівні парафій, досить великий запит на зміни. Я думаю, що дуже багато священників і вірян УПЦ не миряться з тим статусом, в якому зараз знаходиться УПЦ. Вони розуміють, що ситуація погіршується, буде лише погіршуватися для них, тому що закон зачіпає не верхівку УПЦ. Закон зачіпає насамперед парафії, громади, які зареєстровані в українських органах державної влади і які насамперед постраждають від цього закону. І от, власне, на цьому рівні, який найбільше постраждає від цього закону, і точаться дискусії про те, що нам треба щось змінити. І таким чином закон не безпосередньо впливає на верхівку, на митрополита Онуфрія, умовно говорячи. Йому, я думаю, буде байдуже, що відбувається, як йому до цього часу було байдуже. Він вплине, він активує ті осередки всередині УПЦ, які хочуть змін, переглянути свій статус, зробити його більш справді реально незалежним, і вони будуть чинити тиск на свою верхівку. Тобто закон буде діяти не безпосередньо, а опосередковано через тих акторів всередині УПЦ, ту активну частину УПЦ, які хочуть, які вболівають за Україну, які хочуть змін для своєї церкви, і які будуть тиснути ще більше, я сподіваюся, в них іншого виходу немає, на на священноначалие.
Пане Кириле, дуже вдячний вам за цю розмову. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольму, був з нами на зв'язку. Ми, звичайно, говоримо про той законопроект, за який зараз проголосували у Верховній Раді народні депутати. Його називають законопроектом про заборону на території України релігійних організацій, пов'язаних з Росією. В нього назва трошечки інша, але йдеться, звичайно, про те, що от станом на зараз забороняється діяльність Російської православної церкви на території України, а далі вже мають визначатися всі інші релігійні організації, які можуть мати з ними зв'язки, а потім суд, а потім, ну, коротше, це досить довга процедура, але це дуже важливий крок. Хтось каже, історичний, будемо слідкувати за цією темою.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.